Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу зробити огляд для вас нового танчику, який нещодавно з'явився у грі. Це у нас легкий танк, колекційний FV1066 Senlac. Ось такий він має вигляд. І давайте я перейду зразу до спорядження. Ось таке я ставлю на нього спорядження, тобто дві ремки і адреналін. Амуніцію ставлю два хавчика і один бензин. Боєкомплект ставлю ось такий, просто тому що він великий. І обладнання тут ставлю на досилач, тут допрацьовані модулі, тут світло, тут ставлю все на зведення, тому що я спочатку грав на збалансованій гарматі, але мені чомусь все одно було недостатньо зведення. Воно якесь дуже таке тугеньке, на мій погляд, і я поставив для того, щоб було 2,9, і ну, воно начебто комфортне, але як для ЛТ, ну, мені щось здалося начебто маловато. Сенс на броню ставити не потрібно, тому ставимо на ХП, ящик з інструментами, тут на підключені оберти, тут система подавання спорядження, ну, оптику я вам уже сказав. Тобто по обладнанню покатав ось так, мені здалося це таким, ну, максимально комфортним на даному етапі рішенням. Тому танчик це у нас циклічний. Давайте перейдемо тепер до його ТТХ. Бачимо, що в нього міцність 1272, бронювання в нього немає, ви зараз ці циферки бачите на екрані. Що хочеться підмітити, шкода на хвилину 2725, час передзаряджання 4,4, пробиття 205, кумулі 258, фугаси 44. Середня шкода, звичайні снаряди 200, голдові 170 і фугаси 250. Ну, час зведення, як я вже казав, 2,9, розкид 0,308, кут вертикального наведення вгору 14, вниз 10. Тому в цілому повинно бути комфортно. Максимальна швидкість 69 вперед, назад 23, середня 44. Ось такі у нас характеристики цього танчика. І давайте в першу чергу, як підемо в бій, хочу вам показати, як ну, він виглядає по броні, для того, щоб зрозуміти взагалі, як він буде в прицілі, да, коли вас будуть бачити. То, щоб ви розуміли, то у нас ситуація тут така, що, ну, по факту броні у нього немає, і ми можемо як звичайними снарядами, так, ну, зрозуміло, голдою, а ще в любу майже зону можемо пробивати фугасами, тому це максимально неброньований танчик, на якому потрібно відігрувати максимально від союзників, не підставлятись, тому що, як ми бачимо, ну от я фугасами пробиваю майже куди завгодно. Звісно, є зони в певних В певних ситуаціях, які фугасами не будуть пробиватися на фулочку, але, ну, щоб ви розуміли, перед, башта, ну, коротше, все на світі пробивається голдою. Тому якщо ви граєте, ну, єдине, що тут танкує, це, ну, зрозуміло, що сама гармата, ну, це якби на всіх танчиках вона так робить. Тобто, якщо ви граєте на цьому танчику, майте на увазі, що Т-49 якийсь, не знаю, там Калібан і так далі, будуть отак з вертухи кидати, і по любасу вони вам <laughs> закинуть на там 800, на 900. Тому будьте з такими танчиками обережні. А якщо ви граєте проти нього, то майте на увазі, що він фугаситься, ну, майже, напевно, з любого танчика на 8 рівні, на 9 так точно. На 7 я не тестував, але думаю, що теж там можна буде його фугасити. Тому броні немає, максимально картонний танчик. Тому не думаю, що потрібно нам загострювати увагу на цьому танчику на броню. Це зрозуміло, тому що це ЛТшка, це картон. І давайте ми з вами перейдемо, зіграємо декілька боїв, подивимося, який у нас зараз рандомчик. Я вам покажу, як я на ньому відіграю. До речі, у мене був на ньому цілий стрім, я на ньому катав. І якщо вам хочеться подивитися детально про цей танчик, ви можете глянути на цьому стрімі. А якщо ви не бачили відкриття коробок, да, з події вечірка в гаражі, ви можете обов'язково, ну, гляньте обов'язково цей відосик, там було дуже епічно. Їду на позицію, захоплю точку А. Також, поки ми їдемо на точку, не забувайся поставити вподобайки цьому відео, напиши коментар, чи вибив цей танчик, як тобі він взагалі. І не забувайся, що стрімлю я тут кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику ми щось тут розігруємо. Також у нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер. Ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу, тому підписуйся і туди. Всі цікаві посилання ти можеш знайти в описі під стрімом. Тому долучайся. Так, ну у нас СТ стоять. А, у нас вже мінус танчик, окей. Не знаю, це я попав чи ні. Але таке, наче що да. Так, ну у нас тут стояло, на жаль. Так, ну на мене йде упорка. Мене розміняють чи ні? Так, а оцей штрих щось зробить, тип? Ти щось зробиш?
Ну, у нас два тіпа стоять там. Хоча вони повинні вже вкатувати там. Ладно, давайте я вкачу, треба їхати. У нас уже 0-2, а ми ще досі цей фланг не запушили. А, ну да. Ну, у нас вже 0-3, а у нас ті пулечки стоять. Ну, я дуже розмінюю ХП, це погано. Але просто у нас мінус 3 ТТ. А, і я в мінусі вже, я зрозумів. Ну, не потрібно було мені, напевно, вкатувати. Ну, коротше, у нас просто оці баклажани два, які стояли, не могли там вкатити, програли цей бій. Ось такий геймплей на цьому танчику. Потрібно максимально грати від союзників, але коли ваші союзники не грають, то відповідно у вас нічого не вийде. Це ми зіграли один бій, ми обов'язково зараз зіграємо ще один. Я не знаю, як наших ТТ запушили на тому фланзі і чому наші ТТ, СТ не пушили на цьому. Ну, отакий він ранковий рандом. Ну, обідній, давайте будемо казати так. Отакий він обідній рандом. Ну, що скажу по танчику? В цілому, якщо у вас команда відіграє, ви можете від неї настрілювати, то в цілому прикольно. Якщо от коротко сказати, то ну, чи потрібен вам, щоб його отримувати, я думаю, ні. Якщо ви його вибили, то просто будете знати, що, ну, як на мене, це такий дуже, ну, фановий танчик, поїхати, покататись, потикати, шкоду там популькатись, там, не знаю. Тобто я б не сприймав би цей танчик серйозно, ну, тому що не потрібно його так сприймати. Це не якась там суперлюта імба, цей танчик не підійде більшості там гравців, відсотків, напевно, 99 гравців він не підійде. І, ну, такий чисто танчик по фану. Заїхати і по ДПМу, там, по КД повидавати. Ну і виглядає він, ну, дивіться, ну, це, ну, дуже смішно виглядає, не знаю. Це така, знаєте, типу, як по гілці бачата якийсь танчик, тільки циклічна, ну, це тільки цикл. Тільки цикл. Так, ну їду на цю позицію, дати засвіт. Так, у нас ТТ баклажани, поїхали на ту сторону. Господи. Ну, ви подивіться, я, як виявляється, свічусь, да?
Так, ну мені вже треба звідси тікати. Ну, у нас три тіпа ТТ нічого не роблять, вони стоять. Так, добре. Нам потрібно відігрувати від своїх тяжів, нас там уже починають пушити, а у нас ці тіпілі-пулічки, вони стоять, розумієте? А ми ЛТшка, ми повинні рухатись. А, я, якщо чесно, Еміля тут не був. Я тут... Блін, ну погано, що я отримав. Погано, що я отримав. Ну, у нас, ну, команда, ну не грає, ну ви подивіться, ну це сюр просто. Блін, а як я свічусь? Хлопаки і дівчата, 1-3. 1-3, ви розумієте? Ну, я буду базу захоплювати для того, щоб виманювати їх сюди. Блін. Я буду базу захоплювати. Я базу захоплю і пофіг. Тупо на пофіг. Хорош. Так, ну базу я не захопив, як ми бачимо. Ну, цікавий бій, насправді, дуже цікавий.
Ну, просто не вистачило мілісекунди для того, щоб... Ну, дивіться, мені потрібно якось його або задурити і почати його крутити. Почати його крутити. У мене є адреналін. Ну, або тут, я не знаю, ну дивіться, ну максимально два тупорилих бої. Мені потрібно якось його обдурити для того, щоб закрутити. Мені потрібно по ньому зробити скільки? Ну, 3 тики десь. Хух! Я це зміг зробити. О, може мені дадуть першого майстра на цьому танчику? Ну дивіться, дуже-дуже-дуже ви картонні, по вам всі хочуть пульнути. Так, у мене закінчилося місце на диску, тому запис перервався. Добре, що я його помітив. Тому що я вам говорив? Що ви максимально картонні, вас всі хочуть, бо ви дуже легка ціль, вам потрібно відігрувати максимально сейвово, максимально від союзників. Якщо ви граєте проти цього танчика, то зрозуміло, ну, не забувайте про фугаси, вицілюйте, будете наносити йому більшу кількість шкоди і, відповідно, швидше його відправляти в ангар. Тому давайте ще раз закріпимо. Картонний, пушка в цілому прикольна, може бути, але, ну, мало ви наносите шкоди, але швидке КД. Тобто ви будете частіше підставлятись і видавати помалу шкоди. Грайте від союзників. Якщо ви граєте проти цього танчика, перевіряйте фугаси, тому що фугаситься він, дай Боже. Чи потрібен вам цей танчик? Я думаю, ні. Тобто упарюватися в подію, яка зараз є, щоб його вибити, я вважаю, не варто. Звісно, вирішувати вам. А якщо ви його вибили, то хай прикольно. До речі, він продається за 3750 золота, так як це колекційний танк 8 рівня. І, ну, якщо вибили, то хай буде. По фану, танчик по фану, можна поїздити, покататись, але, ну, я не знаю, тобто, чи потрібен вам такий фан. Я вчора реально угарнув на стрімчику, ми покатали взводиком і, ну, було б прикольно там. Ви їздите, літаєте, катаєтесь і так далі, і тому подібне. Тому <laughs> отакий у нас огляд цього танчика. Напишіть в коментарях, чи вибили ви його чи ні, є у вас він чи ні, чи катали, сподобався він вам чи ні. Також нагадую, поставте вподобайку, напишіть коментар, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані.
Подивіться всі відосики, які є на цьому YouTube каналі. Я вам ті цікавіші, які є на даний момент, залишу в описі під стрімом, вірніше під відео. А ви заходьте на стрімчики, тому що я стрімлю кожного дня, починаю о 18:00 YouTube, Twitch, Trovo. Кожного стрімчику щось розігруємо. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord сервер. Ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Там є чатики, є спілкування, тому долучайтесь. Буду радий вас там бачити. А я вам всім бажаю, що правильно, гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.